А? Антична земля? Я хотіла перед того пожалітись на твою локацію. В чому? Вона працює на жінці. В смислі? В тому, що вона працює на північного Незера, північний Незер — союзник Незера, а Незер — це правитель нижнього вимірювання. І що ти хочеш тим сказати? Що його потрібно вигнати з центрального вимірювання і один раз прямо зробити, і його ще дружків, Донію і Колотію. Вони теж мають одне кримінальне ідеї. Добре. Сьогодні збираємо суд проти нього. Ну, добре, я не впевнена, але давай. А що, ви куди мене втягнете? Я нічого не зробив. А? Ми тебе сьогодні зберемо на суді. Що я вже зробив, що мене на суд ви покинули? Ти порушив правила в центральному вимірюванні, підтримку нижнього вимірювання. І, в принципі, ти не мав судитися. О, так! Як я був цього перше дізнався надто швидко, бо я то щось, я не хочу на ньому працювати, якби чесно. Я би не хотів би працювати. І це було повністю тупістю. Ви мене так не відправите на землю, що мене вб'єте. Точно, я думаю, воно ситує, все вже видно всім вимірювання. Це надумається по всьому центральному вимірюванню. Ой, буде мені це страшно. Ха! Це не просто мені не жартуєш. Таке серйозно. Бачу, що треба ще на мосту. А? Я хочу одне що сказати. Що ти хочеш сказати? Зараз скажу. А? Як міг цей зробити ти школи мільйоня. Як робити я цю шкоду міг він зробити, шкоду зробити тим і сказати, покарати, як скажу, як не скажу, і скажу я не давати, я знаю, хто це бив. Який лиходій все це зробив тим. Ви знаєте, як я і прямо це і скажу, що хочете знати, що я теж це зробив, як ти сказати, і не скажу, чому ти це робиш, прям не скажу, і прийняти до кінця, і посіях, чому ти це робиш, прямо це скажу, як да, і моєї сторони, і не скажу, як і розробив, і не скажу, як не скажу, ти моє, ти мій друг, але скажу, як миті важну.
Це якби чудово, але почнемо з того, що приймемо з того. Я є королем центрального вимірювання. Я перший, хто скажу, я перший лідер центрального вимірювання. І що зі мною зробите? Не знаю, от, ну я не знаю. Я тебе поставлю тоді, наш суд вирішив, щоб ти мене відправити на заграти. Куди? На тиждень, щоб ти більше зрозумів. Ей, який на тиждень? Я не чув, я не я.